Леся Українка. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червонії іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній. Прощай, веселеє сонечко ясне.